У нас сьогодні традиційний забіг під каштанами, вже тридцять другий в цьому році. Тут у нас символічно зібрались військові, Національна гвардія сьогодні і Де Ес Ен Ес.
Дякую. Слава Україні! Україна! З Богом переможемо!
Дивлячись на те, що я перший раз приймаю участь, я розраховую, що це буде якби нелегко, тому що біжимо п'ять кілометрів. Я щасливий, що можу зробити для дітей, для наших щось корисне.
В такі нелегкі часи ми все одно об'єднуємось. Ми об'єднуємось для того, щоб підтримувати один одного, для того, щоб допомагати, для того, щоб перемагати.
В цьому році в перший раз беру участь у забігі під каштанами. Дуже приємно бути тут присутнім. Мої очікування від сьогоднішнього забігу – це гарний настрій. Спорт приносить гарний настрій, спорт об'єднує, спорт допомагає у реабілітації, можливо, в якихось моментах спілкування, знаходити своїх людей по інтересам. Це дуже важливо для ветеранів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Тільки завдяки вашій підтримці, завдяки тому, що ви кожен рік збираєтесь тут, завдяки тому, що тисячі людей з України та усього світу підтримують цей захід, ми маємо можливість бути присутніми на цьому святі і допомагати нашим маленьким дітям, нашому майбутньому.
Києве мій, як же довго я чекав. Києве мій, як за тобою я скучав. Києве мій, ми сьогодні разом Києве мій, це любов.
Справжній герой, таких людей не зламати. Це українці, ваші оплески! Ну і у нас із року в рік є традиція, коли ми розгортаємо прапор України тут. І давайте це зробимо всі разом. Підходьте, гуртуйтеся. От зараз треба, щоб ви сюди ближче всі підходили. Україна! Україна! Україна!
Ми починаємо тридцять другий забіг під каштанами разом з неймовірними мотивованими людьми. Погнали! Три, два, один, нуль!
Ми фіксували час, пробігли за двадцять чотири сорок вісім, здається. Війна, дуже багато в людей стреса, дуже багато негативних емоцій. Саме такі забіги, вони дозволяють людям трішечки розвіятися і дають сил, дають сил протистояти цьому всьому злу.
Ну, як то кажуть, біг – це ритм життя. Ми бігаємо, ми живемо, ми вдосконалюємо себе і продовжуємо е, рухатись в тому самому руслі. Закликаю вас бігати, займатися спортом, тому що ну, в здоров'ї є сила і дух.
Це вже є традиція, і я вважаю, що потрібно започаткувати ще більше таких заходів, тому що вони згуртовують, об'єднують, вони піднімають як здоров'я, так і взагалі дух нації.
Є. Все, дякую, дякую.
Прошу. Ну, сьогодні набагато краще нам повезло з погодою, це раз, нам повезло з повітряною тривогою, от тільки-тільки, абсолютно всі. Остання людина добігає, і у нас починається повітряна тривога. Тому Боженька нас любить, сьогодні все було прекрасно, легко, швидко і з гарною погодою. Сьогодні навіть трішечки прохолодно було, і ми бігли і зігрівалися, тому кайф.
Доброго дня! Сьогодні двадцять п'ятого травня ми разом е, з донькою прийняли участь в забігі під каштанами. Тобі сподобалось?
Да.
Тобі було важко?
Е, дуже.
Що тобі не вистачало?
Е, енергії.
Хотів би подякувати всім, всім організаторам за цей захід. Дякую.